Барселона має єдиний шанс повернути Мессі. Роналду встановив антирекорд результативності у Лізі Європи. Луческу мав реальний шанс покинути Динамо. Тим часом всім привіт, з вами я, Мейсон, пігнали до новин. Манчестер Сіті зацікавився Мудриком. Вінгер Шахтаря Михайло Мудрик опинився під прицілом скаутовської служби Манчестер Сіті. На матчі Селтік Шахтар завітали скаути Манчестер Сіті. Зазначається, що вони стежили за виступом Михайла Мудрика, який став головним героєм зустрічі, забивши гол та врятувавши гірників від поразки. Ба більше, Міша створив вбивчий момент для Сікана, який не зміг забити у надважливий момент, не влучивши у ворота. Забив 6 голів і віддав 7 асистів. У Лізі чемпіонів 5 поєдинків, 3 голи і 2 передачі. Контракт українця з гірниками розрахований до кінця 2026 року. Реал Мадрид готується до трансферу бразильського таланту. Провідні європейські гранди, як от Реал та ПСЖ, вже борються за Ендріка. Мадридці тривалий час стежать за 16-річним нападником. Зараз Реал готує пропозицію бразильському клубу, щоб гарантувати прихід футболіста перед кампанією 24-25, коли йому виповниться 18 років і він зможе перебратися у Європу. Бланкос не планували робити таких швидких кроків, але загроза з боку ПСЖ, який теж прагне підписати суперталанта, прискорила їх. Іспанська преса називає це новою війною між грандами, відносини яких повністю розірвані після ситуації імені Мбаппе та Європейської суперліги. Прибічником підписання Ендріка в Реал виступає головний скаут клубу Калафат, який привів у команду Мілітао, Вінісіуса, Родріго, Чуамені та Камавінгу. Флорентіно Перес його підтримує. 16-річний форвард провів 106 хвилин у 4 поєдинках поточного сезону бразильської серії А і відзначившись двома голами. У його контракті з клубом прописана 60-мільйонна клаусула. Аталанта налаштована продати Маліновського взимку. Руслан Маліновський ризикує не дограти нинішній сезон у складі Аталанти. Італійський клуб готовий продати 29-річного хавбека вже у зимове трансферне вікно. Раніше сторони нібито знайшли компроміс щодо нового контракту до літа 2025 року. Втім, Джан П'єро Гасперіні перестав довіряти Маліновському у новому сезоні. Українець провів на полі всього 370 хвилин, упродовж яких оформив один гол та один асист. Аталанта вважає за краще відпустити хавбека, допоки той має непоганий попит на ринку. Ще минулого літа Маліновського сватали у Тоттенхем, Ноттінгем Форест та Марсель. Однак жоден з цих клубів не задовольнив вимоги бергамасків.
Чинний контракт Руслана розрахований до літа 2024 року. Луческу мав реальний шанс покинути «Динамо». Головний тренер «Динамо» Мірча Луческу міг повернутися у добре знайомий чемпіонат Туреччини. Румун разом із Сердженом Ялчином і Шенолом Гюнешем був у шорт-листі Бешикташа. Днями орли звільнили Валер'єна Ісмаеля через незадовільні результати. Свого часу Луческу вже очолював Бешикташ від 2002 до 2004 року, а його нинішнє становище у «Динамо» важко назвати стабільним. Втім, турецький гранд вже зробив ставку на Гюнеша, з яким сьогодні офіційно підписали контракт. Нагадаю, що «Динамо» вже попрощалося з надіями на єврокубкову весну, а в чемпіонаті України йде лише восьмим. Контракт Луческу з киянами розрахований до літа 2024 року. Роналду встановив антирекорд результативності у Лізі Європи 22-23. Форвард Манчестер Юнайтед Кріштіану Роналду не може похизуватись розкішною результативністю, як це було кілька сезонів тому. Поточного сезону 37-річний португалець не має стабільної ігрової практики та потрапляє у скандали. Це впливає і на його результативність, яка є чи не найнижчою в кар'єрі. Зокрема, у Лізі Європи Роналду відзначився лише двома забитими м'ячами у воротах Шеріфа. При цьому загалом не реалізував 5 явних гольових моментів у 5 поєдинках другого за престижністю євротурніру. Це наразі є антирекордом ЛЄ 2022-23. Окрім єврокубків, Кріштіану ще провів 8 неповних зустрічей в англійській прем'єр-лізі, записавши до свого активу лише один гол. Який шанс має Барселона, щоб повернути Мессі? Барселона вигадала фантастичний план, щоб знову одягти Ліонеля Мессі у синьо-гранатові кольори. Керівництво каталонського клубу вважає зимове вікно єдиною можливістю повернути 35-річного нападника. До минулого літа Ла Ліга застосувала правило 1-4 щодо Барси, яка перевищила стелю зарплатні. Таким клубам потім дозволяють використовувати лише кожен четвертий євро зі зекономленої суми. Застосування фінансових важелів минулого літа повернуло кулес до милосердної схеми 1-1. Втім, влітку 2023 року Барселона знову перевищить ліміт і буде змушена втискати трансфери у схему 1-4. Каталонці розуміють, що найближча зима може стати останнім шансом здійснити гучні переходи. Навіть без фінансових обмежень трансфер Мессі виглядає майже нереальним. Боси ПСЖ взагалі не мають бажання відпускати гравця посеред сезону та ігнорують будь-які підходи представників Лапорти. Сам Лео також зосереджений на чемпіонаті світу і мало думає про своє клубне майбутнє. Лише диво зможе повернути зірку в Барселону, яка до всього ще й не вийшла у плей-офф Ліги Чемпіонів. Ну от і все, новини підійшли до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, Мейсон. Слава Україні!